Мої вітання із Фінляндії. Сьогодні 4 вересня 2025 року. Ми виселилися з нашої квартири у передмісті Тампере і рухаємося у сторону Гельсінкі. По дорозі хочемо зупинитися в одному старовинному місті з назвою Раума. Це місто відноситься до спадщини ЮНЕСКО з 1991 року. Будьте зі мною. Ще хочеться підхопити трошки таких згадок про ландшафти, які я бачу з автівки. Це перші вітряки, які ми бачимо у Фінляндії, і це говорить про те, що ми наближуємося до Балтійського моря. Suomi. Вийшли ми на центральну площу, тут схоже щось на маленький ринок. Раума – це районний центр з населенням приблизно 39 тисяч людей. Тут ми стоїмо у самому центрі на базарній площі. І, на жаль, церква, яка тут знаходиться, вона вся закрита і знаходиться на реновації. Поруч зі мною є такий район цього міста, який називається Вана Раума, де знаходяться дуже багато дерев'яних будівель. І ми їх хочемо роздивитися. Тут все із дерева. Раума є третім історичним містом Фінляндії, самим старовинним. Це місто було засновано в 1447 році. Така приваблива пікарня, що Міша побіг скоренько дивитись вітрини і підхопити щось поїсти. На жаль, тут відображується фасад напроти, але тут такий привабливий ведмедик з хлібом. Südwest ресторан. На жаль, зачинений. Всі дерев'яні будівлі в дуже гарному стані. І тут їх ціла вулиця. Чи може квартал? Чимось мені всі ці двори згадують музей Скансен в Стокгольмі.
У кожному віконці якась прикраса і висять вазони. Вони знають, що тут проходять туристичні дороги. The Church of the Holy Cross. Міша знайшов собі подружку. Така гарна церква, але ця жінка, ця скульптура, вона приваблює всіх. І спочатку люди заходять, сідають, фотографуються поруч з нею, а потім вже оглядають церкву. Ми бачимо дерев'яні балкони. Біблійські історії, але я не можу їх прочитати, бо вони написані фінською мовою. Шикарний головний портал з дуже багатими фресками зверху на стелі.
Тут стоїть пастор, коли проходять служби. Є опалення в церкві. Зліва герб району, а справа герб міста Раума. Тут, я гадаю, лучше видно вітражі. Я пройшла сюди з сторони, щоб люстра не закривала дуже гарний орган. У цій церкві є дитяча кімната з іграшками, з розмальовками, з гарним печворк одіялом mit Himmel und Vögel, з птичками. І є церковні миші. Тут хтось має гумор, і це дуже-дуже якось приємно. При вході до церкви є інвалідний візочок. Якщо комусь треба, то можна його застосувати. Є вхід наверх. Як завжди, на якомусь узбережжі моря є корабль у церкві.
Церква ця побудована з каміння, але з дерев'яним дахом. І там всі є противопожежні драбини і так далі. І відновлений цей дах у 1950 році. Вигляд на цю церкву з задньої сторони. Все також дуже оригінальне і приємно на це дивитись. У таких музейних будинках живуть люди, там ще висить попрані речі. Ці автівки тут наче не вписуються в ту епоху, коли будувалися ці будинки. Тут, мабуть, був міське джерело, і над ним побудували таку гарну дерев'яну скульптуру. 1795 рік. Міша качає воду. Ця будівля, перед якою я стою, це музей мистецтва. Вони їдуть так повільненько, щоб не порушити мою зйомку. Вони знають, що я знімаю. А на протилежній стороні вулиці також є дуже привабливий фасад. Всі ці вулиці ведуть нас до торгової площі, з якої ми почали весь огляд. Ідеш собі вулицю, знімаєш фасади і бачиш у вікні український прапор.
Хтось прикрасив своє вікно старовинним склом, різнокольоровим. А тут ідея різнокольорового скла зовсім інша. <laughs> Взяли ці, підставки під морозиво. На цій вулиці вже немає брусчатки, аж йти легше, бо вже ноги болять добряче. Після вчорашнього походу по лісу дуже багато відкрили свої ворота, щоб туристи заходили і знімали, показували. Вони дуже гордяться своїм містом. Откритка. Фінський дворик. Хтось наблюдає з вікна. А цю ідею я вже бачила в Балтиці. Може, вони перейняли у фінів і шведів. Посередині такого зеленого острівка невеличка бібліотека. Вибираєте собі книжку, яку хочете, читаєте її, а потім ставите її назад. Дуже багатьох вікнах отакі гачком зв'язані гардіни. Це дуже приваблює. Але я не змогла все підряд знімати. Це дуже багато такого приємного, теплого. Ручна робота. Ця будівля чимось схожа на німецький фахверк. Наприкінці ми вирішили завітати у цю пекарню кондитер Лайпомо, де був медведик.
Нарешті Міша отримає свій Blaubeerkuchen. А це ватрушка з повидлом. Vanha Rauman Gallery. Що я ще не сказала? Вана Раума з 1991 року відноситься до культурної спадщини ЮНЕСКО. Бажаю всім усього хорошого. Ми їдемо далі. Це місто і ця частина світу завжди мені запам'ятається як містечко з відкритими воротами, відкрите для гостей, з чудовими двориками, з квітами, яблуньками. Не можу відірватися.